Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Служба порятунку 101». Нашу програму створено прес-службою управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області. В сьогоднішній програмі ви дізнаєтесь про пожежі та надзвичайні події, що трапились в нашій області протягом тижня, корисні поради, що потрібно знати людині, щоб не опинитись в біді, а також дізнаєтесь про останні зміни та події, що стосуються пожежно-рятувальних підрозділів. Пожежі та надзвичайні події, що сталися в нашій області протягом тижня. Як потрібно діяти людині під час пожежі? Впродовж минулого тижня пожежно-рятувальний підрозділ управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області здійснили 8 бойових виїздів. Ними було ліквідовано 6 пожеж. Завдяки оперативним діям рятувальників було збережено майно громадян на загальну суму понад 400 тисяч гривень. Впродовж минулого тижня в Чернівецькій області виникло 6 пожеж. Під час пожеж було травмовано 4 людей. 21 жовтня в селі Рашків Хотинського району під час пожежі в житловому будинку власник оселі отримав незначні опіки обличчя. 25 жовтня на пожежі опіки різного ступеня важкості отримали троє мешканців села Новоселиця Кельменецького району. В обох випадках пожеж причиною нещасть стало необережне поводження з вогнем потерпілих. З початку 2011 року в Чернівецькій області виникло 518 пожеж, під час яких 21 людина отримала травми різного ступеня важкості. Більшість пожеж виникла минулого тижня внаслідок необережності людей через недотримання основних правил пожежної безпеки. Внаслідок пожеж вогнем завдано матеріальних збитків буковинцям на загальну суму понад 150 тисяч гривень. Впродовж тижня під час пожеж вогнем було знищено та пошкоджено 4 житлові будинки, 2 господарські споруди та 1 автомобіль.
Пожежа. В екстрених ситуаціях 101 101. Служба порятунку МНС України. Запиши у мобільний.
Завдяки швидкому реагуванню пожежно-рятувальних підрозділів під час пожеж було врятовано матеріальних цінностей мешканців області на суму понад 400 тисяч гривень. Впродовж тижня під час пожеж рятувальникам МНС врятовано 3 житлові будинки, 3 господарські будівлі та 1 автомобіль. З початку року на пожежах, що сталися в Чернівецькій області, передчасно обірвалося не одне людське життя. Серед основних причин трагічних випадків – паління в ліжку, порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, електроприладами та необережне поводження з вогнем. Управління МНС України в Чернівецькій області звертається до всіх мешканців області. Будьте обережними при поводженні з вогнем, дотримуйтесь правил пожежної безпеки.
26 жовтня, місто Хотин. Під час проведення земляних робіт у власному господарстві місцевий житель виявив одну ручну гранату F1 часів Другої світової війни. Небезпечну знахідку було вилучено та знешкоджено працівниками групи піротехнічних робіт управління МНС у встановленому порядку. З початку 2011 року в Чернівецькій області працівниками групи піротехнічних робіт управління МНС було вилучено та знешкоджено 332 боєприпаси та 430 набоїв часів Першої та Другої світової війни. Найбільшу кількість небезпечних знахідок було виявлено у Новоселицькому та Глибоцькому районі, а також на території обласного центру. Вибухонебезпечні предмети минулих світових війн і понині знаходять на території Чернівецької області. Натрапивши на невідомий предмет, не торкайтеся його, огородіть місце знахідки та повідомте за номером 101 або 102. Управління МНС України в Чернівецькій області застерігає: неправильне поводження з боєприпасами може вартувати людського життя. Яка ціна людського життя? Для одних це питання є досить банальним, для інших риторичним. Однак, аналізуючи оперативні зведення про виникнення пожеж в Чернівецькій області, можна дійти одного висновку, що наші краяни досить недбало ставляться до найдорожчого – власної безпеки та життя. Із року в рік працівникам управління МНС України в Чернівецькій області доводиться рятувати життя та майно мешканців приватних будинків під час пожеж. Аналізуючи причини, що призводять до трагічних випадків, то вони майже незмінні. Недбале ставлення мешканців області до елементарних правил пожежної безпеки. До трагічних подій може призвести не лише нехтування правилами пожежної безпеки, але й незнання елементарних дій під час пожежі. Якщо людина не розгубиться та знатиме, що робити під час виникнення пожежі, це значно збільшить її шанси на порятунок. Опинившись очевидцем пожежі, потрібно насамперед повідомити про це пожежно-рятувальну службу за номером 101. При цьому слід чітко назвати своє прізвище, адресу і місце виникнення пожежі, номер кодового замка в під'їзді та коротко охарактеризувати обстановку на пожежі. Якщо ви знаходитесь у приміщенні, де виникла пожежа, насамперед потрібно лягти на підлогу і, прикривши дихальні шляхи вологою хустинкою, рухатись попасом до виходу.
Стояти в приміщенні, що горить, небезпечно, адже страшний насамперед не вогонь, а дим, який виділяється в процесі горіння. Декілька хвилин перебування в задимленому середовищі достатньо, щоб отруїтися продуктами горіння і можна втратити свідомість. Практично всі жертви вогню гинули через отруєння чадним газом.
Потрібно якомога швидше покинути приміщення. При цьому треба пам'ятати, що слід щільно закривати за собою двері для уникнення виникнення протягів.
Самотужки гасити пожежу та рятувати власне майно можна лише у тому випадку, якщо безпосередньо людині нічого не загрожує.
В протилежному випадку краще дочекатися прибуття пожежно-рятувальних підрозділів МНС.
Покинувши приміщення, де виникла пожежа, по сходовій клітині спустіться вниз та вийдіть на свіже повітря. Слід пам'ятати, що в багатоповерхівках забороняється користуватися ліфтом. Він може зупинитися між поверхами, кабіна заповниться димом і перетвориться на пастку. Отож запам'ятайте, якщо ви опинилися поруч із місцем, де виникла пожежа, повідомте про пожежу за номером 101, ляжте на підлогу і прикрийте дихальні шляхи хустинкою. Намагайтеся якомога швидше вийти з приміщення. Під час пожежі забороняється користуватися ліфтом. Якщо пожежа виникла в сусідній квартирі, але ви вийти на вулицю не можете, не панікуйте, а зробіть все можливе, щоб убезпечити своє помешкання. Щоб запобігти потраплянню диму у ваше помешкання, шпарини у дверях закрити простирадлом, змоченим у воді. Якщо ваше житло розташоване достатньо високо, навіть не думайте про те, щоб стрибнути вниз, адже можна отримати серйозні травми. Підійдіть до вікна і зробіть все можливе, щоб вас помітили. Після того, як вам вдалося привернути до себе увагу, залишається лише одне – дочекатися приїзду рятувальників. Для збору і виїзду за сигналом тривога пожежно-рятувальним підрозділам дається 40 секунд, і протягом 6-8 хвилин вони доїжджають до місця виникнення пожежі.
Діти не завжди відчувають небезпеку і тому часто травмуються. Батьки, навчіть дитину правил безпеки.
Знання основних правил безпечної поведінки допоможуть уникнути вам багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.